Добрий день, шановна пленарна комісія. Мене звуть ЄнальєвБогдан. Я студент групи КНТ 221. Презентую свій проєкт інтерактивну платформу віртуальної реальності для візуалізації, навчання, взаємодії з автомобільними системами. Керівник професор Олійник Андрій Олександрович. Тож, об'єктом дослідження був сам процес розробки програми засобів віртуальної реальності. Метою було створити життєздатний прототип системи, що дозволяла б механікам навчатися і пізнавати автомобільні системи дешевше, легше і в більш безпечному середовищі. Завданням лабораторної роботи було проаналізувати предметну область як таку і додатки, які були створені до цього, схожі за ідеєю, здійснити проєктування самої системи, створити забезпечення, програмне забезпечення і потім протестувати, щоб запевнити, що проєкт працює так, як повинен, і не принесе більше шкоди, аніж користі. Коли вставало питання про аналіз існуючих аналогів, знайшлися Ford 5, Siemens NX VR і Car Mechanic Simulator VR. В них є ключові різниці. Ford 5 – це більше застосунок для візуалізації складних моделей, тобто він не створений для того, щоб взаємодіяти, щоб якось моделювати, змінювати саму модель. Siemens NX VR такий самий, як і Ford 5, але там є можливість, наприклад, моделювати, змінювати структуру. І Car Mechanic Simulator, в принципі, цей додаток найбільше схожий на існуючий прототип. Під час розробки треба було обрати, який рушій обрати, щоб скоротити час розробки, зробити її ефективною. Вибір зупинився на Unity, тому що Unity дуже добре має багато бібліотек під саме розробку під VR, має хорошу оптимізацію, легко вступити в розробку на Unity то через велике ком'юніті, і доволі проста розробка. Коли став вибір мови програмування, на вибір стали три мови: C-Sharp, Rust і Python. C-Sharp – це стандартна мова Unity, з нею найлегше працювати, а також вона має всі необхідні конструкції для оптимізації для VR, що дуже важливо. Rust дуже Високорівнева мова програмування. Вона близька до C++ чимось, але вона потребує C API або плагіни, щоб для можливості розробки в Unity. Тому ця мова була менш пріоритетною, ніж C#. І також був Python. Python дуже підходить для розробки швидких якихось прототипів, і він дуже складно використовується в зв'язці з Unity, і його не використовує жодний рушій. Ви перед собою можете бачити діаграми класів програми. У класів є особливі структури, три структури основні. Це класи машин, які ви можете бачити перед собою, а саме деталі, інтерфейси, які знаходяться, в яких імплементується деталь, і також для анімації, що дуже важливо для візуалізації процесу розробки, розбору автомобіля. Також друга група — це класи сцен. Дуже важливо для оптимізації гри під VR використовувати якомога менше моделей і, в принципі, якомога менше структур на сцені. Для цього треба ефективно підгружати і відгружати сцени. Цим займаються всі ці класи, що ви можете бачити перед собою на зображенні. І третя — це level або application. Мета цих класів надавати інформацію про рівень, щоб не створювати дуже багато сцен, легше змінити інформацію про рівень, а саме і що зламано в машині, яку машину треба взагалі використовувати, і так далі. Інформація, яка необхідна, яка змінюється від рівня до рівня, і її дуже легко в такий спосіб через ці три класи використовувати. Також була зображена діаграма прецедентів. На ній ми можемо бачити, що в даному типу застосунків найбільше взаємодії йде через UI. Все одно вся взаємодія йде через UI. Ми можемо вибрати навчальний сценарій. Для цього нам потрібно взаємодіяти з певним UI. Якщо хочемо вибрати локацію, в якій ми хочемо розбирати автомобіль, нам теж треба обрати це через UI. І так само для розбору автомобіль нам треба взяти інструмент, але перед цим треба все одно взаємодіяти з UI і поміняти режим автомобіля. Тому взаємодія з UI найключовіше в цьому додатку. Саме перед собою ви зараз можете бачити головне меню. Тут можна взаємодіяти з UI на виді цього телевізора. Можна змінювати місце, а також application або level, тобто змінювати сценарій навчання.
Також ви можете зараз бачити перед собою на скрінах справа це режим перегляду автомобіля. Він необхідний для того, щоб бачити, над чим ми зараз працюємо, що зламане і що ми не розглядаємо. Всі ці прозорі речі – це те, що не розглядається в даному навчальному сценарії. А зліва ви можете бачити взаємодію деталей з інструментами. Тут зеленим підсвічуються ті деталі, які можна розібрати, жовтим, які можна було б розібрати, але неправильний інструмент зараз обраний. Багато режимів є автомобіля для розбору, для збору, для перегляду і звичайний режим, який повертає всі деталі в простий стан. Тобто, який ми можемо висновок зробити після того, як пройшли цей шлях? Ну, в кінці у нас є, в результаті у нас є створений інтерактивна VR-платформа для навчання механіків. Вона дозволяє здійснювати віртуальну взаємодію з різними компонентами. Вона також є дешевою і безпечною для механіків. І в застосунку безпосередньо треба згадати реалізовано базові сценарії для розбору автомобіля. Наразі це тільки розбирання колеса або в цілому розбирання автомобіля без сценарію. Перспективи подальшого розвитку цього додатку включають можливість розширення платформи, додавання нових сценаріїв, додавання нових автомобілів, інструментів взаємодії, покращення фізики, додавання можливості керувати автомобілем.